Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Агромат-2. Початок зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Вітаємо з перемогою впевненою 7-2 над Контейнер Бар. Капітан команди Олександр. Які емоції, перші коментарі після гри?
Доброго дня усім. Дуже радий, що нарешті почали. То що вже, думаю, трошки перегорим за місяць. <laughs> Ну, класний початок для нашої команди. Така задача і була на сьогодні — взяти три очки. Як почнеш, скажімо так, так і далі буде. Тому дуже раді, що сьогодні стартанули саме з перемоги.
Як оцінюєте суперників в своїй групі? З ким, мабуть, хотілося б зіграти або чекаєте вже зустрічі?
Ну, наших суперників, з якими ми грали, дійсно сильні суперники, тому що я дивився жеребкування і знаю, що вони переможці першої ліги, тому якби ми налаштовувались на них, ми розуміли, що просто не буде, тому якби виконали задачу тренера, зіграли в три четвірки, тому якби є результат. Дуже хочеться зіграти з Аксон Софт, тому що це наші добрі і старі друзі. Це дуже, скажімо так, міцний горішок буде для нас, але ми все ж таки хочемо другим колективом спробувати поборотися з ними.
Ну що, вітаю з перемогою.
Дякую вам.